З'явились у нас торгові купівельні візочки на вісімдесят літрів ось такої конфігурації. Є в синьому кольорі, у темно-сірому кольорі. Там, можливо, іще інший пластик зайде, можна буде зробити в помаранчевому та в інших кольорах. Мають дитяче сидіння. Ось така площадка, навантаження до ста кілограмів на візок. Ну, в принципі, якщо його завантажити навіть самою водою, то тут сто кілограмів не можна буде сюди повантажити. Просто не вміститься. Ну, це не всі, це підготували суто на рекламу, тобто їх є багато, є різні варіанти. От в такому варіанті є чимало, є з нижнім піддоном, є без нижнього піддону, вісімдесятки, сто двадцять п'ятки, от зараз саме ці показуємо, які виставимо у рекламу. Візочок висотою дев'яносто п'ять сантиметрів, по ручку, якщо брати висоту, довжина загальна вісімдесят сантиметрів і ширина по ручку п'ятдесят сантиметрів. Діаметр коліс десять сантиметрів. Ну і загальний об'єм, повторюсь, вісімдесят літрів. Це середній об'єм, який застосовується у супермаркетах, у магазинах середніх та малих форматах. Ну, малі формати краще брати візки для кошиків, які в нас також є в наявності. Тобто візочки є різні, є ось такі, є також вісімдесятки. Це вже в темно-сірому кольорі підготували на відправлення людям. Фото, відео показали, машинку знайшли. Це вісімдесятки з нижнім піддоном. О, тільки тут інший виробник. Трішки по-інакшому вони виглядають, конфігурація інша. Ось якщо поставити два візочка, обидва на вісімдесят літрів. І подивитись, то видно, що вони схожі, але вже один в один не зайде візок. Після реставрації такі візочки, вони напилені автомобільним сріблом. Всі ціленькі, чистенькі, он фурнітура, хоча бувалого вживання рідня поставлена, але вона мита. Колесика перебрали, змастили, візок крутиться, повноцінно їде.
Ось такий товар відреставрований. Ще проїзде не один рік. Можемо покрутити, показати. Ну, якість тут безперечна. Та як колесика, я ж кажу, знімались, перебирались, змащувались, де потрібно, замінювались. Ну, це саме основне у візку, що є, це колесика. Вони тут самі дорожчі і якби без них нікуди. Ось такі візочки. Дитяче сидіння тут є. Дивіться, переглядайте наші відео, пропозиції, запитуйте. Знайдемо саме такий товар, який вам потрібен по вашому запиту.